Вовк і семеро козенят. Жила була коза, і було в неї семеро козенят. Щодня ходила коза до лісу їсти травичку, пити водичку. Що, щойно вона піде, козенят зачинив в хаті і наказала їм нікуди не виходити і нікому двері не відчиняти. Ось одразу почув злий вовк якусь пісеньку, дочекався він, коли коза пішла, прибіг до хати та заричав грубим голосом: «Діточки мої, відчиняйтеся, відмикайтеся, ваша мама прийшла, молочка принесла». «Ні, це не матусин голосок», відповідають козенята. Пішов тоді вовк до кузні та й звелів собі горло перекувати, щоб співати тоненьким голосом, як мати. Коваль йому горло і перекував. Вовк знов побіг до хатинки і сховався за дерево. Ось вертається коза додому, а козенята і розповідають їм, як приходив до них злий вовк. Коза нагадала діткам сурово, щоб вони не відчиняли двері і нікого не впускали в хату. Щойно пішла коза, а вовк знов до хатинки прибіг, постукав, почав співати вже тонесеньким голоском: «Діточки мої козенятка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенята вирішили, що це мати їхня повернулася, і відімкнулися. Вовк миттю їх всіх проковтнув. Лише одне козенятко встигло сховатися в печі. Приходить коза додому, бачить двері відчинені, а в хаті нема нікого. Ось вона почала шукати діточок і знайшла одне козенятко. Сіла вона та й заплакала. А вовк почув, зайшов у хату та й каже: «Що ти на мене наговорюєш, кумонько? Не їв я твоїх козенят, годі журитися, ходімо краще в ліс погуляємо». Пішли вони до лісу, побачили яму з вогнищем. Коза поглянула на ту яму та й каже: «Ну, кому, давай, хто зуміє перестрибнути яму?» Вовк погодився, і вони почали стрибати. Коза легко перестрибнула, а вовк пригнув і завалився прямо в яму. Важко йому було животом, стрибнув та й впав в вогнище. Живіт від вогню лопнув, звідти вискочили козенята, усі живі, здорові.
Та й стрибнули вони до матері. Злий вовк дуже злякався, почав плакати, а коза з козенятами жили поживали ще краще. Відтоді вони ніколи більше не впускали вовка. Ось так. Тож ти, друже, також не відчиняй чужим двері і не впускай до хати нікого.